Ми молилися, щоб Господь нас не забував, щоб Він нас врозумляв, щоб Він завжди не покидав нас, коли ми ухвалюємо ті чи інші рішення.
Те, щоб в Верховній Раді України бажання змінити Україну на найкраще, хоча у кожній політичній сили своє бачення, якою має бути Україна.
Надіюся, що те благословіння, котре було преподано блаженнішим нашим депутатам, все-таки буде мати якісний і добрий плід для того, щоб наші обранці все-таки виконували свої обов'язки.